Яку воду споживає людина, отаке воно здоров'я, таке майбутнє воно має. Тому водотеплосервіс, як основне, скажімо, джерело поставки води, і, до речі, ті програми, які проводили уряд, «Чиста вода», вона якраз направлена на здоров'я. Правда, коштів завжди на ту програму не вистачає. Калуш долучився до програми Світового банку.
Проблеми системи водопостачання міста до початку реконструкції, малоефективна робота старих насосних агрегатів, значна перевитрата електроенергії ними, вищі, ніж необхідно, тиски після насосів, регулювання дроселюванням, зношеність насосних агрегатів та трубопроводів. Проблеми та технічні завдання Калуша досить типові для системи водопостачання та водовідведення багатьох населених пунктів України. Проект у Калуші є зразком їх якісного технічного рішення на справді європейському рівні. Таке рішення може бути використане як вдалий приклад для інших міст країни.
Тобто з 9,6 мільйона доларів, які були виділені на місто Калуш в проєкті реконструкції, були зроблені 4 лота згідно плану закупівлі, який затверджував Світовий банк. Перші два лоти передбачали розробку проєктно-кошторисної документації і другі два лоти виконання робіт. Тобто загальна сума, наприклад, йдемо по четвертому контракту на Добровляни 6,6 мільйона доларів. Загальна сума по контракту по реконструкції, які пішли на підкачки і на другий підйом порядка 1,5 мільйона доларів. 600 тисяч доларів – це проєктні роботи по станції Добровляни, і порядка 300 тисяч доларів по підкачках, проєктні роботи і по станції другого підйому.
На даний момент ми знаходимося на насосній станції другого підйому по вулиці Павлика. Раніше на даній станції знаходилось обладнання вітчизняного виробника, яке було енергоємним, з низьким коефіцієнтом корисної дії. Зараз завершено реконструкцію даного другого підйому, стоїть насосне обладнання компанії «Віло», яке менш затратне, менш енергоємне, повністю автоматизовано. Що воно нам дало? Дало зменшення електроенергії в місяць порядка 30-40%, також зменшення гідроударів в мережі водопостачання, за рахунок чого зменшилось пориви по місту.
Значить, ми знаходимося на підкачці по вулиці Малицька. Це одна з 21 підкачки, на якій була проведена реконструкція. Значить, встановлено тут енергозберігаюче обладнання, насоси компанії «Віло», значить, потужності 7,5 кВт. До цього було обладнання 15 і 30. Значить, хотілося б ще відмітити, що за рахунок того, що в шафах управління встановлені частотні перетворювачі, досягнута економія в споживанні електроенергії, яка була в попередні періоди десь порядка 8-8,5 тисяч в місяць кіловат, на даний момент 740-800 кіловат в місяць. Крім цього, слід зазначити, що встановлені на шафах управління контролери «Віло», які дозволяють зменшити втручання людського фактору, тобто насосне обладнання автоматично включається в певній годині, підтримує тиск і, відповідно, виключається при необхідності. Також слід зазначити, що практично всі підкачки, в них передбачені інформування про аварійні ситуації. Це так само дозволяє комфортно обслуговувати не тільки підкачки, а також лінії і передбачати і якимось чином бачити, які аварійні ситуації. Крім цього, за допомогою частотних перетворювачів допомагає зменшити гідроудари, а відповідно пориви в лініях як напірних, так і в мережах будинків.
Тобто виходили з одної позиції – ціна і якість. Тобто, якщо ціна і якість обладнання задовільняла вимоги тендерного комітету, це однозначно. Серед всіх учасників ціна і якість найкраще себе зарекомендувала фірма «Віло».
Ну, я вам повинен сказати, що модернізація дає величезну. Якщо у нас стояли насоси ще зроблені за товариша Сталіна, то яких в них було коефіцієнт корисної дії? І то, що заміна, скажімо, насосного обладнання дає море можливості економії електроенергії, скажімо. Ми, скажімо, зробили, він є поетапний, ми зробили систему підкачок. Зараз там по підйомам працює, поміняє, йде і водозабір, там, і інші речі, які йде. От в кінцеву, там, до кінця року повинні закінчити вже всю програму по Світовому банку, тоді її можна проаналізувати. Перший етап так, що коли у нас поривів було, скажімо, там 30 в день, то за рахунок підкачок і відрегулювання, скажімо, тисків, що не включайте, фу, свистить, все залило, все пролило. А система комп'ютера і економія потужності, скажімо, ідемо там, і економія на поривах, і всьому іншому. Ну і економія на чисті, скажімо, води, що таких втратів немає. Як перший етап я задоволений.
Зараз ми знаходимося на насосній станції першого підйому Добрівляни. На даний момент на даній станції знаходиться енергоємке обладнання. До кінця року планується заміна даного обладнання на насосне турбінне обладнання компанії «Вілло», що дасть змогу зменшити вагому кількість електроенергії відсотків 30-40, а також зменшення втрат води в мережі.
Коли я прийшов в місто, вода подавалася 2 години зранку і 2 години з вечора. А буквально через 4 місяці вже ми, коли працювали з міським головою, нам з Ігорем Дмитровичем вдалося круглодобово поставляти.
Да, є питання якості, є питання очистки, але ці всі питання в процесі завершення всіх робіт по контрактах будуть вирішені, тому що згідно вимог, основне питання – це цілодобове постачання води, врахування обліку на всіх етапах підйом, поставка до споживача і основне питання – це якість водопостачання.
Але люди вже тепер до цього звичні, якщо ми десь проводимо ремонтні роботи, хоча б на 3 години зупиняємо, скажімо, поставки води, то це вже катастрофа. 6 років це було звичний спосіб життя, а зараз це вже катастрофа. І це добре.